Так, всім доброго дня або ночі. Починаю лекцію так чудово без студентів, але я розумію, всі ви працюєте і вам всім необхідно витрачати протягом дня час на більш важливі питання, але ввечері або на вихідних ви можете все ж таки продивитися мої відео і виконати всі необхідні завдання. То в цьому проблем немає. Тому, дивіться, по п'ятницям у нас пари о 9 годині. Я так розумію, поки що не буду вам проводити. Так, або якщо вам буде необхідно, ви можете задати мені питання, я приєднаюсь в цей час. Тобто я буду на зв'язку з вами. Ви можете задавати питання як в Viber, в Zoom, в Telegram на мій номер телефону, можете задавати напряму в Google класі всі ці запитання. Без проблем будемо так в асинхронному режимі з вами працювати. Зараз я вам покажу, презентую наш Google Class, ви можете побачити його. Ось, називається наша дисципліна бізнес-планування логістичних проєктів. Дивіться, ось вона зеленого кольору, я спеціально так зробив, бізнес-планування логістичних проєктів. Раніше я завжди читав дисципліну, яка називалась бізнес-планування інноваційних проєктів. От в мене є курс інноваційних проєктів. Але ви окремі логісти, у вас я декілька років не читав такої дисципліни, не знаю чому, а потім Ірина Михайловна сказала, що дуже би хотіла, щоб я читав і для вас цю дисципліну. І я таки не зрозумів, коли, в який момент, але вона трошки змінила її. Нічого поганого в цьому немає. Відмінність тільки в чому? Що із всіх інноваційних проєктів, які ми можемо запропонувати у нас в нашій економіці, вона трошки звузила систему до логістичних проєктів. Тобто всі інші студенти, які на спеціальності менеджмент організації адміністрування, вони будь-який проєкт в будь-якій сфері можуть мені здати. Для вас тільки в сфері логістичних проєктів. От я переключаюся на ваше зеленого кольору. Бізнес-планування логістичних проєктів. Все. Що таке логістичний проєкт? Ну, це якщо у вас є підприємство, ви займаєтеся якоюсь виробництвом і хочете наладити логістику, да, наприклад, купити для себе парк авто, або найняти якусь компанію, створити окремо дочірнє підприємство для себе, Логістичну компанію. Це теж такий проєкт буде. Ви можете співставити цей проєкт, якщо б ви замовили вже в діючій компанії, наприклад. Або ви хочете купити якийсь, от як Нова пошта купила для себе літак, який буде зараз вже півроку перевозить посилки з AliExpress саме в Україну, тільки для України. Вони до війни це планували, потім війна почалась, вони це припинили, пройшов рік, вони знову запустили цей проєкт. Або будь-які інші проекти. Наприклад, ви хочете велосипеди, да, там, здавати в оренду, або якісь самокати, або якісь, наприклад, створити перевозку з одного місця на інше. Тобто, ну, я не дуже високий експерт в логістиці, да, але я в сфері бізнес-планування проєкт, і коли я приходжу на будь-яке підприємство, яке займається якоюсь сферою діяльності, то для мене надзвичайно важливо, щоб зі мною рядом була людина, яка розбирається в цій сфері діяльності. Тому я експерт у бізнес-плануванні, ви експерти у логістичних системах, прийміть для себе рішення, можливо, ви вже писали курсову роботу, а зараз ви хочете її техніко-економічно обґрунтувати. Тобто написати, якщо там ми вкладаємо в вашу бізнес-ідею, сферу логістики гроші, то чи скільки років вони повернуться нам назад і скільки ми додатково для себе отримаємо. Або наскільки ми менше будемо витрачати грошей, якщо будемо не наймати таксі, а купимо своє власне авто. Можливо, і так. Тобто, найпростіше, да? Раніше ми замовляли в Новій пошті перевозити наші продукти, а зараз я хочу купити грузове авто, найняти людину і хочу, щоб вона перевозила. Теж проєкт непоганий, і таких проєктів мільйони і мільярди у всьому світі, які використовуються, і ви хочете його обґрунтувати, то це не проблема. Вирішуйте самі, я ще пошукаю, які можна цікаві проєкти у сфері логістиці, можливо, я вам ще напишу їх і надам. Перелік якийсь. Ну, я думаю, ви вже на четвертому році повинні знати їх як мінімум сотню і мені сказати, які такі цікаві ідеї можна в сфері логістиці запропонувати. В будь-якому випадку, який би проєкт ви не вибрали, будь-яка дія в вашому житті вимагає як мінімум часового ваших інвестицій, витрат, часових витрат, які ви потратите. А час коштує грошей. Наприклад, в Євросоюзі найменше це 20 євро за годину часу. А ви, наприклад, можете витратити 2-3 тижні, 2-3 місяці, 2-3 роки. Можливо, свого власного часу. Ось вам перші інвестиції часові. Можливо, вам ще необхідно там авто для цього, або літак, або поїзд найняти, або якийсь там к поїзду прицепити состав вагонів, да, якийсь такий. Купили пару вагонів для себе і їх використовувати, вам перевозити, його цепляють к поїзду, і їх перевозять з одного місця на друге, і от ви логістикою займаєтеся свої, маєте власний вагон. Ну і така ж логістика може бути.
Ідей багато. В мене було такий гарний логістичний бізнес-план, коли взагалі цілком логістичну систему відкрили в місті Миколаєві. Людина був директором компанії, яка перевозила для Нібулона і різних других підприємств, не буду казати не прізвище, не назву компанії, 80% транспортного потоку йшло через цю компанію. Вони приїжджали на поле, забирали пшеницю, купляли її, перевозили до порта, в порту вони вигружали і все. Оце років 15 назад приходить мені ця людина і каже, будемо писати бізнес-план. Я кажу, чого? Він каже, там є два власника, але коли я їм сказав, давайте я буду третім співвласником з вами, хочу бути в долю вашого бізнесу війти. Вони йому сказали, о, і все. Він каже, так це ж невірно, неправильно. У них там було щось 1200 або 1300 таких авто, які вони використовували. І кожне авто їм не належало. Воно належало водіям, які вони їх наймали собі, і фірма працювала так, що майже власних авто було там щось, ну, до сотні. А більше тисячі – це наймані авто. А саме цікаве, що ця людина була настільки порядна, настільки хороша, що вона ходила і постійно спілкувалася зі всіми водіями. Питала, як у них справи, кожного знала по ім'я, спитала, як у них діти, навіть знала, як кожну дитину звали, як дружину звали тих водіїв. Настільки було от людяна ця людина, мені це дуже сподобалося. І ми з ним пишемо бізнес-план. Пишемо бізнес-план, то що він відкриває свою власну подібну компанію. Прописали, описали, визначили, що там треба місце орендувати його, да, там створити ремонт якийсь, там систему комп'ютера, все прописали. І що він робить? Він звільняється. Потім протягом місяця дзвонить всім своїм от этим шоферам, а вони його полюбляли, вообще, вони казали, це найкращий вообще керівник, який був в їхньому житті. І він їм пропонує, перейдіть до мене. Майже 90% всі перейшли. І після цього, через декілька місяців, та компанія розоряється, тому що немає нікого, і на ринку залишається тільки він. Все, він знову майже монополіст. Декілька таких частників бігають, але 80% ринку зараз належить. Коли він прийшов і попитав, там, дайте мені 20% від бізнесу, тому що я вкладаюся, ну, він сказав, о, він забрав всі 100. Молодець. Для мене це було така приємний такий досвід. Мені дуже поважаю цю людину, що вона так зробила, і дуже радий, що в мене була така можливість написати з ним подібний бізнес-план. От вам логістичний бізнес-план, і зараз він по теперішній день перевозить ці речі. Якщо бачите, що грузовик їде і в ньому зерно, ця людина керує цим процесом. І він власник, одноосібний власник цього бізнесу. Це взагалі приємно.
Дякую. Це був такий теоретичний вступ. Бистро, щоб не заважати і не витрачати ваш час, що ми будемо робити? Я буду читати кожен тиждень, я так і роблю. От синього кольору бізнес-планування інноваційних проєктів. От я вже вичитав, виставив їм всі лекції, можете побачити. Десь я вже прочитав до резюме і опис підприємства, 4 лекції вже нові, свіжі вже є. Я зараз вам зроблю таким чином. Тобто актуальність бізнес-планування, я заходжу і бачите, є вступ. Є актуальність бізнес-планування. Я скопіюю, отак, переглянути матеріал, буду копіювати посилання, а потім додавати їх. От у нас лекційний ваш матеріал, актуальність бізнес-ідеї, є за 21 рік, є за 22 рік, і я роблю так, кнопочка, щось я, ага, да. Переглянути матеріал і редагувати його, редагувати цей матеріал. І вам додаю, отак буду посилання, і буду додавати вам лекції з іншого курсу. Все в один в один, тільки логістичний проєкт. Буде вільний час переглянути це відео. Переглянули, можете натиснути на кнопочку подвійна швидкість, я буду так бистренько вам щось розповідати. Сподобалось, ставимо лайки. Да, от подобається 0, переглядів поки що 0, ніхто не подивився. Отак, всі лекції я буду додавати. Щось воно не додалося. Додати і додати відео. І ви їх всі подивитесь. І також я додам лекцію от актуальність бізнес-планування копіювати за 21 рік. Додати. Ой, за 23 рік. За 23. Хочете, можете подивитися за 22, за 23. Все відео у вас в наявності присутнє. І так далі, поступово. Я читаю там, два посилання виставляю на двох курсах. Ви поступово пробачите, подивитесь це відео. Не хочете чекати, можете за 22 рік вже їх подивитися. От я прямо зараз перед вами. Де мені натиснути актуальність назад. От актуальність. І от структура бізнес-плану, натискаю ось тут збоку, редагувати. І вже 22 рік просто публікую для вас. Опублікувати. І зараз я всі, по закінченню цієї лекції, вам все виставлю. Редагувати. І можете побачити, що десь раніше вам на телефоні приходили ці повідомлення, багато повідомлень, що я там надіслав вам купу матеріалу. Да?
От. Отак я поступово вам всі лекції зараз надам в розпорядження ваше. Все, поки що на 5 я закінчу, щоб вас не заважати. А сьогодні протягом декількох годин я вам все це повиставляю. Також вже завчасно я вам виставив практичні роботи. І ви їх можете вже виконувати без проблем. Тобто перша ваша робота повинна бути здата 22 вересня. Тут, якщо навіть ви призначені 6 мене студентів, не знаю, чому у вас тільки 6 з групи, треба, щоб інші приєдналися обов'язково, скажіть їм. Ви можете подивитися за попередній рік, 22 рік. Отут я зі студентами, які на курс раніше вас навчаються, прочитати завдання і все виконати, як я розповідав у цьому відео. Все детально. Також я вже вчора виставив на тому курсі і практичну роботу номер 2. От вона перед вами вона є. Практична робота номер 2. Тут я теж її додам більш свіжу інформацію, яку я в цьому році виставив. Тобто, у нас з вами, щоб ви розуміли, дві оцінки, дві відомості. Перше, це за дисципліну. А, ні, у вас немає курсової роботи. Тоді не проблема, у вас буде одна оцінка, а курсову роботу можете робити за бажанням. Добре. За бажанням це як додатковий для вас буде стимул або така наснага, да, може бути така. Що хочете розвиватися далі, тому ви зможете робити і курсову роботу. Ірина Михайлова вам її не поставила. У всіх вона курсова робота, у вас її немає. Тому я вас оцінюю тільки за ці лабораторні роботи. Кожна лабораторна – це наш їх 5 по 20 балів у вас буде визначено. 5 цих робіт і можемо виконувати. Виконуєте завчасно, в мене вже є з тої групи Валерія, яка виконала всі. Трошки зауваження зробив, вона їх виправила, я вже оцінкою поставив за дисципліну закрита. Але вона все ж ходить до мене на заняття. І таке може бути. А це те, що відповідає нашій практичній роботі. Лекційні є, практичні є. І на самостійну, на жаль, у вас отак вийшло, на самостійну. А може, і для вас легше, не потрібно здавати курсову роботу і ставити оцінку, захищати. То я вже для вас виставив вот эта структура бізнес-плану. Якщо забажаєте, можете її здавати. Теж я Ніхто поки що не здав. Отак. Виконуємо поступово, виконуємо в якій послідовності? У нас буде на лекціях, наприклад, резюме бізнес-плану, третя лекція. А в курсовій роботі, от вона і називається К1 резюме бізнес-плану, опис підприємства. От наступне К опис підприємства і послуги. Так. Опис підприємства і послуги. А, опис продукції послуги. Це буде лекцію четверту прочитав я її, да, вона готова, я прочитав, студенти послухали. Наступне я читаю маркетинг та збут, потім виробничий план. І точно так же в курсовій роботі ви заповнюєте опис продукції, маркетинг та збут, виробничий план, просто готовий документ, у вас вже буде от нульові роботи, я вам даю готовий документ, бізнес-план, прізвище, ім'я по батькові. Я натисну його, щоб подивитися. В нульовій роботі, яку я ні у кого не оцінюю. Зараз ми її відкриємо. Нульова робота – це зробити титульний аркуш. Щось воно довго завантажується. Титульний аркуш, де ви виставляєте своє фото. Не фото, а малюночок, який буде показувати, що буде в цьому бізнес-плані прописано. Тут прізвище, ім'я. Щось воно з'їхало в бік. Да, ну, можливо, у вас буде краще виглядати. Наступне у нас резюме. І от у нас є актуальність бізнес-ідеї, я детально в лекції буду розповідати. Ви тут вставляєте для себе і прописуєте актуальність, одно-два речення. Переваги продукції, одно-два речення ви прописали. Детально все є в лекціях, що необхідно робити. Детально, повністю, як необхідно. І так далі ви заповнюєте всю цю систему за бажанням. Доходите до фінансового плану, тут необхідна таблиця, таблицю будете приблизно робити такі ж, як в ваші лабораторних, які ви виконаєте, за яку ви оцінку отримаєте. І тільки після того ви пишете там останній розділ ефективність проєкту, да, тут я пишете, прописуєте ризики, які у нас виникають ризики, і все, на цьому бізнес-план закінчується. І якщо необхідно, якісь додатки. Тобто заповнити цей документ – це якби оцінка за курсову роботу. Так і у вас немає оцінки, я можу вам додатково поставити вищі 100 балів той, хто напише бізнес-план. Тільки отак. Написали бізнес-план, у вас 100 балів по дисципліні. Ну, обов'язково вам практичну роботу без виключення необхідно її зробити. Все, я думаю, так все зрозуміло. Тобто виконуємо поступово, виконуємо це все і здаєте мені. Краще, щоб ви виконували вчасно. Чому? От чистий грошовий проєкт 22 вересня ви його здали.
Необхідно було здати, ніхто з вас його не здав, поки що не здав. Хтось одна мені відправила, але не переробила. Тому так. А якщо не помиляюся, Олександра, то у мене багато студентів. Можливо, вона, якщо не помиляюсь, люди. А, да, Олександра. От вона зробила, але необхідно трошечки переробити. Так, якщо будуть питання, пишіть де завгодно. Якщо дуже необхідно, то можете дзвонити, тільки не посеред ночі. А так, все, що хотів вам розповісти, це розповів. Дякую за увагу, чекаю від вас робіт. І гарного дня, гарного наступного навчального року, хорошої вам роботи, заробітної плати і задоволення у житті. Все, всього найкращого.